Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушієка голова, Уманець, заступник голови комісії Таран, секретар Васковець, представник колективу Дюман, представник колективу Курченко, представник колективу Мамалига, член громадської організації Середенко, член громадської організації. На цьому засіданні присутні вісім членів комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Е, всіх порядок денний? Всі знайомі з порядком денним, так? Ну, я думаю, не будемо оприлюднювати його, раз у всіх є. Так, а чи є доповнення, якісь зауваження членів комісії? Немає, так? Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень, прошу голосувати. За, так, проти, утримало, проти утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. <clears throat> Нагадую, що конкурсний відбір претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради проводиться відповідно до положення на конкурсний відбір претендентів на заняття посади керівників закладів охорони здоров'я, спільної власності територіальних громад сіл. Так далі. Розпорядженням голови про утворення комісії з проведенням конкурсного відбору. На попередньому засіданні конкурсної комісії було затверджено регламент роботи другого засідання наступним чином: виступ п'ятнадцять хвилин, обговорення десять хвилин, для виступу представників від громадськості не більше трьох хвилин. Також зазначаю, що рішення комісії приймається шляхом відкритого поіменного голосування більшістю голосів від членів, присутніх на засіданні.
Прошу.
Так, повідомляю, що відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору і розміщено на офіційному сайті обласної ради, прийом документів здійснювався з восьмого квітня до двадцять дев'ятого квітня включно. Та нагадаю основні вимоги, які були зазначені в оголошенні і затверджені на попередньому засіданні комісії. Кваліфікаційні вимоги до претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради, такі: вища освіта другого рівня, магістерського рівня в галузі знань управління адміністрування або публічне управління адміністрування, або державне управління, або охорона здоров'я, або право, або соціальні поведінкові науки, або гуманітарні науки. У разі здобуття вищої освіти в галузі знань право або соціальні поведінкові науки або гуманітарні науки вимагається наявність вищої освіти другого магістерського рівня у галузі знань управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або державне управління. У разі здобуття вищої освіти у галузі знань охорони здоров'я вимагається подальша спеціалізація організація і управління охороною здоров'я або наявність вищої освіти другого магістерського рівня у галузі знань управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або державне управління. Стаж роботи на керівних посадах для закладів обласного рівня п'ять років. Вимоги до конкурсних пропозицій подаються обсягом не більше п'ятнадцяти сторінок друкованого тексту та в електронній формі в запечатаному конверті разом з іншими документами. Також хочу наголосити обставини, за яких претендент не допускається до участі в конкурсному відборі: неподання ним необхідних документів, його невідповідність встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій, наявність у претендента знятої або непогашеної встановленої законом порядку судимості, заборони займати відповідні посади або проводити певні види діяльності, наявність судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язане з корупцією. На участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради подав заяву з документами один претендент Кондратський Микола Іванович, який зараз присутній в залі.
Пропоную розглянути документи.
Розглянемо. Так, надійшла заява про участь у конкурсі встановленої форми.
Копія паспорта громадянина України на двох аркушах. Так, резюме на трьох аркушах. Давайте зараз досвід роботи. Автобіографія на одному аркуші. Так, копія диплома магістра про те, що в дві тисячі двадцятому році закінчив вищий навчальний заклад Східноєвропейський університет економіки менеджменту.
Я вибачаюся, Микола Іванович, це вам скільки вже п'ятсот, п'ятсот тридцять два роки? Ви помилку зробили. п'ятсот дев'яносто другий день рік народження. Ну, технічна помилка. Да.
Так, диплом серії М двадцять номер три нуль дев'ятсот шістдесят чотири, здобув кваліфікацію магістр, спеціальність менеджмент. Додаток до диплома про вищу освіту на чотирьох аркушах. Диплом про те, що так, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив Київський медичний інститут, спеціальність педіатрія, диплом серії Ж В номер дев'яносто вісім шістдесят три вісімдесят шість, сертифікат так, Кондратському Миколі Івановичу, атестувався на визнання знань та практичних навиків в атестаційній комісії, присвоєно звання лікаря-спеціаліста за спеціальністю організації і управління охороною здоров'я в дві тисячі тринадцятому році. Копія один аркуш. Посвідчення про те, що він проходив атестацію в дві тисячі дев'ятнадцятому, підтверджено кваліфікацію вищої з дитячої хірургії на одному аркуші. Посвідчення про проходження підвищення кваліфікації Кондратським Миколою Івановичем у дві тисячі двадцять першому році. Установа Харківська медична академія після дипломної освіти на одному аркуші. У дві тисячі двадцять третьому році посвідчення про проходження підвищення кваліфікації Так, Харківський національний медичний університет, спеціалізація, основні питання менеджменту діяльності закладів охорони здоров'я. Також копія свідчення про проходження циклу тематичного вдосконалення до диплому у дві тисячі двадцять другому році Харківська медична академія післядипломної освіти, основні питання менеджменту діяльності закладів охорони здоров'я. Копія трудової книжки на семи аркушах. Так. Ага, тут ще, ще плюс чотири, тут де нагор, окремо нагороди і заохочення. Згода на обробку персональних даних на одному аркуші, конкурсна пропозиція в друкованому вигляді на шістнадцяти аркушах і електронний варіант. Витяг із інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, серія В Р два нуль двісті сорок сім п'ятнадцять шістдесят чотири, про те, що станом на третє нуль четверте до кримінальної відповідальності Кондрацький не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер десять сорок п'ять, про те, що відсутні протипоказання. Підписана попередження про вимоги та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції на одному аркуші, заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, підтвердження про подання виправленої, так, виправленої, значить, подана декларація в Єдиному державному реєстрі декларацій, копія атестата про середню освіту, підтвердження української мови, так, вивчав українську на одному аркуші, копія наказу Міністерства охорони здоров'я від третього нуль сьомого дві тисячі двадцять третього номер сто п'ятнадцять про нагородження почесної грамоти Міністерства охорони здоров'я. На аркушах, ну, копія самої почесної грамоти. Почесна грамота Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом дві тисячі двадцять другого року на одному аркуші, копія про те, що нагороджується медаллю «Гордість Черкащини» сімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, копія почесної грамоти Черкаської обласної державної адміністрації на двох аркушах, указ президента про нагородження орденом за заслуги третього ступеня у дві тисячі п'ятнадцятому році і копія самого нагородного На двох аркушах присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» дві тисячі десятого року. Про досвід роботи, ну, трудова діяльність перша фельдшер пункту невідкладної допомоги сімдесят другий рік, медична сестра сімдесят сьомий сімдесят дев'ятий, лікар-інтерн вісімдесятий вісімдесят перший рік, лікар-хірург вісімдесят перший по дві тисячі шостий рік, завідувач дитячого хірургічного відділення дві тисячі шостий - дві тисячі одинадцятий рік, заступник головного лікаря з дві тисячі, жовтень дві тисячі одинадцятого року, заступник головного, виконуючий обов'язки заступника головного лікаря з хірургічної допомоги, дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік, заступник головного лікаря з хірургічної допомоги, дві тисячі чотирнадцятий рік, березень-квітень, призначений в о головного лікаря, із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий головний лікар Черкаської обласної дитячої лікарні, з дві тисячі дев'ятнадцятого дві тисячі дев'ятнадцятому січень-березень в о директора, дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий рік, березень місяць, з березня дві тисячі дев'ятнадцятого по березень дві тисячі двадцять четвертого директор Черкаської обласної дитячої лікарні, по теперішній час виконуючий обов'язки директора. Ну, тобто стажу керівного достатньо, по освіті також по всіх вимогах кваліфікаційних підлягає, відповідає, да?
Відповідають документи, так? Е, пропоную <clears throat> проголосувати щодо допуску до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Кондратського Миколи Івановича. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денному. Заслухаємо конкурсну пропозицію. Прошу.
І якщо можна, Микола Іванович, по зжаті, бо е, час такий, що може в будь-який момент бути е, тривога, і щоб ми не переривалися, не ходили по бункерам, то стисло, да, по-бистрому.
По-бистрому, да?
Бажано
Доброго дня, шановний Михайло Григорович.
коротко перспективний план, коротко, щоб ми послухали.
Хорошо. Доброго дня, шановні члени комісії та присутні, шановні депутати. Комунальне некомерційне підприємство Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради – єдиний надкластерний заклад охорони здоров'я спроможний мережі госпітального округу Черкаської області, що надає багатопрофільну спеціалізовану медичну допомогу дитячому населенню. Заклад обслуговує все дитяче населення області, яке на перше січня двадцять третього року становило сто вісімдесят вісім тисяч осіб п'ятсот десять. Комунальне комерційне підприємство Черкаська обласна дитяча лікарня представлене консультативною поліклінікою у двісті сорок відвідуванів за зміну, де надається консультативна допомога дітям за шістнадцятьма спеціальностями, цілодобовим травмпунктом, який обслуговує все дитяче населення області, стаціонарним від-, стаціонаром з одинадцяти відділень, розгорнутих на триста двадцять ліжок та інші. В обласній дитячій лікарні станом на кінець двадцять третього року штатний розпис передбачає п'ятсот дев'яносто дев'ять посад, на яких працюють сімдесят вісім лікарів, сто дев'яносто медичних сестер, дев'яносто молодших медичних працівників та інші. З часу від-, відкриття, тобто з першого червня дві тисячі одинадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, у закладі надано медичну допомогу майже сімсот сімдесят тисяч дітей. Впродовж чотирьох років робота, кількість, роботи кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою, зросла, а саме у двадцятому році тридцять шість дітей, тридцять шість тисяч дітей, у двадцять першому році майже сорок шість тисяч дітей, у двадцять другому році п'ятдесят три тисячі дітей, а у двадцять третьому це сімдесят тисяч сто тридцять одна дитина. З початку введення воєнного стану у закладі надана медична допомога майже сім тисячам внутрішньо переміщених осіб. Загалом проведено сорок чотири тисячі шістсот двадцять шість хірургічних операцій, із яких вісімсот сім операцій зроблено новородженим дітям. Це самі складні, відповідальні і важкі операції. Там обично працюють дві-три бригади, по шість-дванадцять часов одна операція.
У двадцять третьому році прооперовано три тисячі п'ятсот двадцять чотири дитини, з яких сорок шість – це новонароджені. Зазначу, що заклад приймає пацієнтів більше, ніж приймав до повномасштабної війни та епідемії ковід дев'ятнадцять. А у двадцять третьому році прийнято рекордну кількість пацієнтів порівняно з усіма роками роботи. Про ефективне використання ліжкового фонду закладу впродовж двадцяти років свідчать основні показники роботи ліжкового фонду. Це фактична зайнятість ліжка двісті дев'яносто п'ять днів, що краще за середньоукраїнський показник серед обласних дитячих лікарень, у двадцять другому було їх сто вісімдесят два дні. Середня тривалість перебування хворого на ліжку шість і сім днів, при середньоукраїнському сім і два. Обіг ліжка сорок чотири хворі проти середньоукраїнського показника двадцять п'ять хворих. Тобто результатом щоденної роботи лікарів, медичних сестер, обслуговуючого персоналу та адміністрації є досягнення основних показників роботи лікарні на рівні кращих обласних дитячих лікарень України. На слайді представлена динаміка сум оплати, які заклад отримав від ен це зе у. У двадцятому році це було п'ятдесят п'ять мільйонів, у двадцять першому році вісімдесят три мільйона, у двадцять другому дев'яносто сім мільйонів, у двадцять третьому сто тридцять три мільйони. У двадцять четвертому році прогнозовано заклад має отримати сто сорок два мільйона гривень. З кожним роком спостерігається збільшення потоку пацієнтів до закладу, які потребують спеціалізованої та реабілітаційної допомоги. А отже, принцип реформи «гроші йдуть за пацієнтом» дозволяє лікарні щорічно отримати більше коштів ен це зе у за надані послуги. Це стимулює заклад все кращим, ставати кращим, сучаснішим, доступнішим для пацієнта, поліпшувати економічні та фінансові показники. Протягом останніх років трьох матеріально-технічну базу посилено високотехнологічним медичним обладнанням на суму майже вісімдесят два мільйони гривень, що дозволяє лікарям закладу щорічно освоїти близько п'ятнадцяти новітніх медичних методик. Діяльність Черкаської обласної дитячої лікарні поділяється на кілька напрямків, досягнення по кожному з яких є невід'ємною запорукою подальшого успішного розвитку та ефективного функціонування. Аналіз детально висвітлений на сто двадцять чотирьох сторінках та може бути поданий конкурсній комісії. Мета мого перебування на посаді директора – це подальший розвиток закладу як надкластерного, поліпшення основних показників діяльності, впровадження подальших дій, заходів, робіт, необхідних для досягнення наступних цілей.
Це забезпечення надання доступної, безпечної, орієнтованої на пацієнта спеціалізованої медичної допомоги дітям на засадах доказової медицини, підвищення якості надання медичних послуг дітям, забезпечення економічної ефективності та фінансової стійкості підприємства, дооснащення лікарні новітнім обладнанням, залучення висококваліфікованих кадрів, вирішення соціальних питань трудового колективу. Стратегічні цілі підприємства з деталізовані заходи їх досягнення розроблені та висвітлені у плані розвитку підприємства на три роки, який погоджено з начальником управління охорони здоров'я, наявний та може бути наданий комісії конкурсній. Зупинюсь на першочерговому плані реформування закладу впродовж року, інвентаризація активів та зобов'язань, підвищення ефективності управління майном, організація, оптимізація організаційно-штатної структури, досягнення економічної, економічної ефективності та фінансової стійкості підприємства, формування ефективної мотивованої команди працівників та врегулювання соціальних питань трудового колективу, підтримання позитивного іміджу закладу та його, та його популяризації, створення операційної на базі діючого відділення інтенсивної терапії новонароджених, створення палат, підвищення комфорту, палат сімейного типу для одночасного перебування з дитиною декількох представників та палат, переобладнаних під готель для батьків пацієнта, облаштування приміщення під апарат магнітно-резонансної томографії, придбання серверного, резервного серверного обладнання, заходи з кіберзахисту, кібергігієни та підвищення рівня цифрової компетентності медичних працівників. Для виконання завдань закладу, оцінки можливих ризиків, поліпшення його економічних та фінансових показників, підвищення ефективності його діяльності та запобігання корупції пропоную наступне. Заходи з інвентаризації активів та зобов'язань – це щорічна інвентаризація майна, збереження активів закладу, покращення умов праці, робота з Черкаською обласною радою, Черкаською обласною державною адміністрацією, управління охорони здоров'я щодо розвитку матеріально-технічної бази, заходи з підвищення управління майном, оцінка раціональності використання наявного обладнання, проведення капітальних та поточних ремонтів, підтримка існуючої матеріально-технічної бази в робочому стані та дооснащення лікарні новітнім обладнанням.
Заходи з оптимізації організаційно-штатної структури, а саме ретельний аналіз, розробка та затвердження структури та штатного розпису, забезпечення персоналу відповідно до медичних потреб пацієнта та умов закупівлі медичних послуг, залучення лікарських та сестринських кадрів на вакантні посади, заходи щодо досягнення економічної ефективності та фінансової стійкості підприємства включають в себе.
Е, Микола Іванович, я вибачаюся, вже Дніпропетровській області тривога, скоро буде Кіровоградський, я думаю, що у нас.
Так. Ну, закінчую.
Е, у членів комісії ще є якісь е, бажання продовжити слухати? Немає, так? Да? Е, Микола Іванович, дякуємо вас. Почекайте в коридорі, після обговорення ми вас запросимо.
Єсть.
Запросимо. Почнемо обговорення. А, да, да. Е, пропоную конкурсну комісію претендента взяти до відома, якщо немає заперечень. Прошу голосувати. Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, Чи будуть у кого якісь думки?
Будуть.
Кажіть, слухаю вас.
Я хочу підтримати даного кандидата. Хочу сказати, що цей заклад у нас дійсно надскладний в тому, що пацієнти малесенькі, із самих малесеньких це спілкування треба налагодити так, щоб не тільки з пацієнтами, і з батьками, і з родичами, всіми, які тільки можуть бути в цих дітей. Тому це дійсно люди, які працюють в цих заклад, в цьому закладі дитячому, це дуже мужні, сміливі, <laughs> тому під керівництвом Миколи Івановича я бачу, колектив справляється, розвивається заклад, тому я думаю, що треба підтримувати.
Що представники громадськості?
Дякую.
Бо думка представників трудового колективу мені, мабуть, відома стовідсотково.
Я закликаю підтримати кандидатуру. Закликаю підтримати кандидатуру Кондрацького Миколи Івановича як фахівця, як людини, яка знає свою справу і з якою, ну, майбутнє дитячої обласної лікарні є там оптимістичним впевненим.
Дякую. Е, ну що, е, тоді пропоную визначити Кондратського Миколу Івановича переможцем конкурсного відборі. Е, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, е, далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту з переможцем конкурсного відбору. Я вибачаюся, я громадськість там сидить, не послухав їх, але я думаю, що думку вони свою в залі скажуть.
А, ви не громадськість, тоді вообще, тоді мовчіть.
Ми ж тоді, ми ж тоді вибираємо, ну, на
Якщо ви не громадськість, тоді вообще мовчіть, ви не маєте права голосу.
хоч що ми, ми тоді розуміємо, кого ми будемо призначати.
Е, щодо терміну укладання контракту, які будуть думки?
Хочу зазначити, що відповідно до законодавства від трьох до п'яти років.
Від трьох до п'яти. Думка. П'ять? Думка. П'ять. Була б громадськість, запитав би в них. Нема. Пропоную визначити строк дії контракту, що буде укладатися з переможцем конкурсного відбору в разі призначення п'ять років. Враховуючи, що остаточне рішення приймається обласною радою. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть, будь ласка. Микола Іванович, рішенням комісії ви погоджені, призначені керівником закладу. Термін контракту з вами пропонує комісія п'ять років, але остаточне рішення буде прийматися на сесії обласної ради. А поки що я вас вітаю і бажаю успіхів.
Ще я хочу подякувати обласній раді, обласній адміністрації.
Обласній раді ви будете дякувати хоч.
Ні, я дякую, що провели. І дякую начальнику управління, що всіми цими діями ви допомагаєте нашим маленьким пацієнтам, яких народженість ви знаєте, яка в нас. Але як ваша допомога буде сприяти тому, що медицина Черкащини, особливо дитяча хірургія, дитяча педіатрія буде розвиватися.
Добре, дякую.
Дякую.
Всім дякую, всім рівня.